Усіх вітаю! Це астропрогноз на серпень 2024 року. Мене звати Ілона, і ми будемо зараз проходитися приблизно по місяцю. Цей прогноз, він підходить для всіх знаків зодіаку, тому що показує загальну тенденцію на небі, поточну конфігурації, які складаються із планет, і як це все буде взаємодіяти між собою і впливати на нас. На нас усіх без винятку. Загально можна сказати про серпень, що це і в прямому, і в астрологічному плані буде кропіткий місяць збору врожаю. Перша половина буде легшою. Якщо ж ви шукаєте час для вдалого початку, то 8, 9, 10 серпня – найкращі дні. Плануйте свої важливі справи на цей період, звичайно враховуючи ретроградний Меркурій. Для яких справ ці дні підходять, я напишу у своєму блозі в Інстаграм та Фейсбук. Підписуйтеся, щоб не пропустити. Друга половина серпня занадто хаотична та з перешкодами, щоб назвати її вдалою для початку чи легкою для відпочинку. Тим не менше, це не вирок, а просто маячок, що треба запастися терпінням, не поспішати, проводити багато самоаналізу власних вчинків та звертатися до вже початих справ. Серпень підійде тим, хто давно вже не мав часу за швидкими подіями сісти і дослухатися до себе та доробити нарешті щось важливе. Отже, початок календарного серпня відзначиться старіючим місяцем. Місяць у нас буде у раку, і цей початок він підійде для перегляду вже зробленого та підбиття підсумків за липень та все літо. Перші 4 дні серпня – гарний час для того, щоб викинути зайве, переглянути свої речі, пересортувати, почистити організм, сходити на процедури депіляції, очищення шкіри. Але уникайте кардинальних змін у зовнішності та своїх поточних обставинах. Квадрат між Венерою та Ураном, як ми бачимо, він нас якийсь час хитатиме на початку місяця, може давати настрій «загорів сарай, гори хата», що проявлятиметься як тяга до непотрібних покупок, змін у стосунках, бажання все кинути, незадоволення собою і своїм виглядом. Утім, це досить короткий період, не варто піддаватись імпульсам і просто зачекати. І от 5 серпня, зараз ми це перемкнемо, і 5 серпня бачимо, що Венера перейде у знак Діви, і ця імпульсивність, вона зменшиться.
Венера буде в Діві до 29 серпня включно. Практично весь серпень це дасть нам певні настрої у стосунках, більш зважений підхід до фінансового боку життя. Якщо ж ви хочете дізнатися, чи пасує серпень для весіль, адже це гаряча пора, то переходьте до мого відео про дати весіль на цей рік. Посилання ви знайдете десь унизу. Загально для романтичної сфери Венера в цей час може привносити холодність у відносини, може давати зайву вимогливість до партнера і просто до людей, можливий сарказм, уїдливість, нетерпимість до промахів партнера. Встановленню відносин будуть заважати недоліки людей, які так чи інакше все одно будуть знайдені. Стосунки, які зав'язуються в цей час, у найбільш негативному сценарії затьмарюються сварками через зайву прискіпливість людей один до одного та постійні з'ясування стосунків через дрібні побутові речі. Намагайтеся цього уникати, і серпень для вас у романтичному плані, у сфері відносин пройде відносно легко. 4 серпня, давайте подивимось назад. 4 серпня у нас буде новий місяць, він буде у Леві. Тут небагато аспектів, але все ж таки підтримка є від таких енерджайзерів, як Марс, як Юпітер. І це великий шанс зробити якісний прорив у своєму житті в цей місяць. Також це силові аспекти, що дадуть нам пожвавлення на фронті. У звичайному житті це вдалий час на весь місяць зайнятися спортом, здоров'ям, своїм соціальним просуванням. Весь серпень буде енергетично насиченим, і це зовсім не про відпочинок. Навіть якщо ви берете відпустку, то робіть ставку на подорож та активність. Сама дата 4 серпня – це такий відлік на наступні 30 днів, гарний час, щоб вирішити, яким буде план на місяць, почати робити свої перші кроки до мрії, добре зайнятися своїм іміджем, підвищити популярність, зробити портфоліо і акцент на презентацію себе. Все це можна і 4, і 5 серпня, бо це будуть ось початок місяця, такі старти хороші, і така хвиля, яка допоможе вашим власним починанням винестись на якусь нову сходинку. Меркурій уже під час нового місяця, ось він, уже буде стаціонарним, тобто 4 серпня він буде гальмуючим, що поставить відбиток на всіх наших справах. Це значить, що не варто чекати швидкого успіху, а варто все детально, прискіпливо перевіряти і крок за кроком йти до мети, і врешті-решт отримати гарний результат. Після стаціонарності Меркурій увійде в ретроградну фазу, яка почнеться 5 серпня.
І це триватиме до 28 серпня. Весь цей час буде фаза ретроградного Меркурія. Враховуючи, що серпень – це час відпусток, у період ретроградності Меркурія астрологи радять відвідати старих знайомих чи місця, де ви вже були. Щоб мінімізувати потенційні неприємності, потрібно дотримуватись кількох порад. Це увага до комунікацій, ретельно перевіряйте інформацію, яку ви отримуєте, передаєте далі. Також намагайтесь уникати непорозуміння. Якщо щось ви почули, те, що вам не сподобалось, або те, що викликало у вас великий шок, то перепитайте, уточніть. Якщо ви бачите, що людина не відповідає, ви їй, наприклад, там вислали якийсь там мейл, або телефонували і ніхто не бере слухавку, хоча повинен був брати, то робіть іще раз, іще підходи, тому що це може бути через те, що мейл був неправильний, ви його не так записали, у номері помилилися на одну літеру чи цифру і так далі. Також чітке планування повинно бути в цей місяць під час фази саме ретро-Меркурія. Ви організуйте свої справи наперед. Краще це зробити навіть уже в липні або до 4 серпня. І приділяйте особливу увагу деталям. Якщо ви знаєте, що, наприклад, там фірма туристична або там інша фірма, яка займається мандрівками, і ви до неї 150 разів уже зверталися, все там знаєте, то тим не менш, навіть у цьому випадку перечитайте, куди ви їдете, в яких умовах ви там будете, що там написано дрібним шрифтом, що там зірочками позначено. І будьте готові до змін у разі непередбачених обставин. Тобто завжди майте план Б, а не просто, що ви їдете і аби було, що все за вас вирішить туроператор. В цьому випадку ні. Також будьте обережні з технікою, проведіть попередню перевірку та обслуговування всіх пристроїв. І якщо ми говоримо про Меркурій як наш мисленнєвий процес, то використовуйте цей період для саморефлексії та для особистісного зростання. Це для того, щоб заглибитись у себе, а не тільки комунікувати з іншими і не передавати плітки далі. Ідемо за серпнем ми далі, і з Меркурієм ми розібрали. Десь приблизно із 7 числа і до 20 серпня тут виникає таке явище, яке Називається квадрат між Сатурном та Юпітером. Це досить такий тривалий період, як я сказала, десь із 7 до 20, тому вплив цього буде розмазаний, але весь цей час у нас буде спливати проблема статусу, соціального положення, реалізації. Може бути конфлікт системи, державної, наприклад, та релігії. Може бути конфлікт влади та авторитету. І потім до цього всього приєднується Марс, це вже десь ближче до 12-го, 13-го, приєднується потім іще Венера і доєднується до цього всього, до цих всіх сфер, питань, приєднується войовничість, велика активність і в цілому неспокій. Досить напруженим буде серпень от із 13-го практично до кінця місяця. І 14 числа у нас ще додається Сонце і починає зростати напруга між Сонцем та Ураном. Що це нам іще додає? Ну, це несподіваність. І оця несподіванка, якісь форс-мажори у статусі, в репутації, в поведінці, особливо людей публічних, якісь гучні заяви, камінгаути, це все буде у нас на другу половину серпня. Багато хто захоче змінити імідж, зовнішність, у цей час вирватися зі звичайних рамок. І у цей період дуже складно буде дослухатися до інших, виконувати накази, а також рутинно працювати. Тому внесіть елемент несподіванки на другу половину серпня. Візьміть відпустку на цей період, якщо ви знаєте, що ви і так із керівництвом не дуже у добрих стосунках. В цілому намагайтеся уникати початку для тих справ, які для вас дійсно важливі, суттєві у житті, у стосунках, у роботі. Пік напруги у нас у серпні припаде приблизно на 19 число. Тут у нас буде ось те все, що позначено червоним, це у нас напружені моменти. І це у нас буде такий період, коли варто уникати різких рішень, невиправданих витрат, також уникати бажання втілити щось несподіване у стосунках, зробити от щось тут і зараз, спалити якісь мости у стосунках або закрутити роман на стороні. Загалом уникати тих рішень, що призведуть до безповоротних наслідків. Тобто, якщо ви, наприклад, хочете собі зробити там виправлення хірургічне носа, наприклад, то ви цей ніс уже потім не повернете. Так? І от якраз таких приблизно дій краще в цей період уникати.
Якщо ви хочете розглянути, що саме вам робити у серпні, і чи зачіпають напружені тенденції ключові точки вашої карти народження, то приходьте на консультацію. Посилання на запис ви знайдете під цим відео, ви можете обрати зручний для себе формат, куди записатися, і сконтактувати зі мною. Отже, друга половина серпня, тут матимемо тау квадрат між Венерою, Сатурном, Юпітером, Марсом, що дасть сильне розбалансування між бажаннями та можливостями. Проблеми в домовленостях, проблеми з постачанням, зв'язками. Також може вирости конфліктність у парах та побутові проблеми. Звертайте увагу на хронічні хвороби та майте при собі протизапальні засоби. Високий також ризик травматизму в цей час. Наші активні дії та найкращі почуття можуть наштовхуватися на різні перепони, непорозуміння, особливо з боку чиновників, державних та соціальних служб, правил та документів. Тому не намагайтеся робити в цей час щось на аби було, чекати, що прокотить там, де завжди. Підприємці можуть очікувати на жорсткі перевірки і загалом у цей час краще дотримуватись порядку, законних підстав та вимагати цього від інших. Також у цей час можна очікувати вимогливості від людей до вас. Хочеться бажання, стабільності, гарантій, але цього ми не зможемо так легко отримати. Також можуть бути несподівані ілюзії у стосунках, сильні емоції та підозри. І у ділових контактах буде те саме, не буде стабільності, можуть бути підозри щодо нечесності ваших партнерів чи працедавців і великий ризик невиправданих очікувань. Також друга третина місяця і під кінець це зростає ризик стати жертвою аферистів чи нечесних людей і висока ймовірність кохання без відповіді або якогось залипання на романтичному підґрунті. Підтримка для нас з'явиться десь із 23 серпня. Це різного роду контакти, перемовини, допомога та взаємопорозуміння. Вони вже будуть помітними саме в цей період. Це вже гарний час для змін у житті, партнерстві, зовнішності. Також у цей період варто вмикатися творчим людям та всім, хто працює у сфері кризи, кризових фінансів. Добре переглянути свої бажання та погляди на життя. У цей час можна пізнати себе та світ якісно по-новому, відкинути ті програми та стосунки, що заважали, та знайти якісно нових людей, клієнтів і партнерів.
У будь-якому випадку я бажаю вам прожити серпень плідно та винести цінний для себе досвід. А хто бажає подивитися прогноз для України, підписуйтесь на мої соціальні сторінки, там я буду викладати деякі моменти, які стосуються саме української карти і тих моментів, які можуть бути сприятливими або кризовими у серпні. Дякую вам всім за увагу, приємного часу доби і до побачення!